Моє ім'я Максим Фінаєв, мені 9 років, і 1 вересня 2013 року я вже піду навчатися до 4 класу Житомирського ліцею номер 2. В школі мені найбільше до вподоби математика та фізкультура, а в майбутньому я себе бачу журналістом. Що ж це за професія? Раніше ще до участі в телепроекті «Твоє майбутнє» на Житомирському обласному телеканалі я уявляв журналіста, чоловіка обов'язково одягненим у строгий костюм з краваткою, з короткою зачіскою, тобто бути бездоганним зовнішнім виглядом. І в студії. Реальне знайомство з журналістами показало, що вони можуть бути дуже різними зовні, але мають бути однаково класними спеціалістами. Тобто багато знати, вміти, користуватися своїми знаннями і налаштовувати співбесідника на відверту і щиру розмову. Спробую уявити свій один день на посаді журналіста. Ось я, крутий журналіст Максим Фінаєв, приходжу до редакції найкращої у світі газети світу. Інакше працювати я не згоден. Сідаю до столу, розгортаю блокнот, беру ручку і починаю гарячково думати, про що ж сьогодні написати статтю. Випадково глянув на поличку книжкової шафи, де серед інших книжок стояв Кобзар, і згадав, коли я ще був другокласником, закінчення навчального року, ми вирішили відзначити екскурсію. Наша вчителька Тамара Володимирівна запропонувала поїхати до Канева. Зібралися швидко і дружно. Їхали не дуже довго, зате підйом на верхівку Чернечої гори, де встановлений пам'ятник славному сину українського народу Тарасу Григоровичу Шевченку, здався нам дуже довгим і важким. Шкодую, що не порахував сходинки. Ми з другом Тарасом добряче захекались. Зате нарешті, піднявшись на вершечок гори, забули про втому, перед нами відкрився чудовий краєвид. Разом з учителькою ми згадали Шевченків заповіт. З одного боку біля підніжжя Чернечої гори розкинулось чудове місто Канів, а з іншого – гордий і величний Дніпро, улюблена ріка Тараса Шевченка. Тепер я пригадую усі свої відчуття, які тоді пережив, додам того, про що довідався після цієї екскурсії, думок і вражень, почутих від інших людей, і напишу велику гарну статтю. Заголовок для неї я вже вигадав. «Тарасова вершина», або де повинен побувати кожен українець.